13 листопада в Тетіївському районному будинку культури відбулися урочистості з нагоди Дня працівників сільського господарства. Учасників заходу вітали голова Тетіївської райдержадміністрації Василь Кизимишин, голова райради Олександр Варін та міський голова Тетіїва Руслан Майструк.
Тож, шановні хлібороби, я би хотів вам щиро подякувати за вашу невтомну, нелегку працю. Низький вам уклін за те, що ми в цьому році з хлібом. Дякую вам.
Я бачу, скільки труда ви вкладаєте, скільки ви приносите радості нашим дітям, нашим людям.
Це ніхто не представляє собі життя без хліба на столі. І тільки одним цим висловом можна сказати, що те, що ви робите, це є запорука нашого майбуття. І сьогодні, в день професійного свята сільського господарства, насамперед хочеться сказати слова вдячності всім присутнім.
11 листопада в Київській облдержадміністрації відбулися урочисті заходи з нагоди Дня працівника сільського господарства. За високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток агропромислового комплексу обласні нагороди отримали Наталія Мотус, Олег Лазарук, Володимир Лаштаба, Петро Марисик, Олена Мостова, Михайло Хоменко та Микола Марциновський. За сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий внесок в досягненні значних виробничих результатів та з нагоди професійного свята кращих працівників галузі відзначили грамотами, подяками та цінними подарунками. Теплі слова вітань та нагороди вдало чергувалися з музичними дарунками аматорів сцени Тетіївщини.
Олено, а твій чоловік сьогодні вдома ночував? Та ні, також не ночував. То де ж вони подівались?
Де ти, милий, ночував, ночував, чом мене не обнімав, обнімав, а я подушки збивала, а я подушки збивала, тебе, любий, виглядала. А я подушки збивала, а я подушки збивала, тебе, любий, виглядала.